Усім привіт! Сьогодні я вам відкрию закулісся створення нашої нової гри для українського джему візуальних новел номер шість «Спогади минулих днів». Це історія про Лесю, яка після смерті бабусі повертається у місце свого дитинства, старий літній будиночок. Вона намагається позбутись тяжкого душевного тягара, але разом із спогадами повертаються й події літа дві тисячі дев'ятого року, які назавжди розділили життя родини на до і після. А ще я розповім, як ми працювали над грою, які труднощі зустріли і що вдалося подолати. Тож вмощуйтесь зручніше та не забувайте про вподобайку та підписку. Поїхали! І з вами на зв'язку я, інопланетянка Анастасія, яка вам розкаже абсолютно про все, що відбувалося на цьому джемі. І на фоні протягом цього відео ви будете чути музику, яка навіть не потрапила у цю гру, але писалася під час джему, тому гарного перегляду. Як народилася ідея? У нас була тема джему – шепіт. Власне, саме вона надихнула нас на створення історії про пам'ять, втрату і повернення в минуле.
Три. Старт. А, а що? А, а тема? А де тема? Не поняла. <laughs> Покажіть тему. А, шістнадцять днів. Шепіт! Шепіт!
Ми хотіли зробити щось атмосферне, сумне, але й водночас тепле. Загалом ми зупинились на історії Лесі, бо вона дозволяє показати, як прості речі з дитинства можуть мати глибокий вплив на життя дорослої людини. Головна ідея була створити атмосферу спогадів. У візуальній новелі все будується на тексті й картинках, тому ми одразу вирішили зробити малюнки максимально теплими, можливо, трішки ностальгічними. Загалом, враховуючи, що я займалася фонами, я намагалась якось експериментувати зі світлом і кольорами, щоб передати відчуття літа дві тисячі дев'ятого року. Щось сонячне, але водночас трішки тривожне, бо гравець має відчути, що під поверхнею ховається якась таємниця. А саме спрайтами займалася Танчик, і я думаю, що в неї дуже круто вийшло передати такий легкий, можливо, в якомусь сенсі сільський стиль персонажів. Але хто такий? Чи точніше, хто така взагалі Танк? І зараз ми перейдемо до інтерв'ю з нею. Тільки не дивуйтесь, що і одну і іншу сторону озвучую я, оскільки в Танка немає належного обладнання, щоб висловити свої думки, назвемо це так, відповісти на питання. Тому це не дві мої особистості, просто так вийшло.
Прийом, прийом. Вітаю! Розкажи трохи про себе, хто ти, як тебе звуть та чим ти займалась у цьому джемі. Всім привіт! Мене звати Лукашенко. Е, жартую, я танк, але ви можете знати мене як Wild Tank або ж як Танк Лол. З чого для тебе почався цей джем? Як ти про нього дізналась, які були думки та очікування? Я про цей джем дізналась завдяки Насті, яка скинула мені відосик, де Кентік про нього розказував. Буває, отак ти просинаєшся одного дня і дізнаєшся, що тепер ти працюєш над новелою. Що тебе найбільше мотивувало брати участь? Я просто боялась, що Настя приїде до мене в Умань та поб'є мене, якщо відмовлюсь. А це їхати не так вже й багато, і взагалі варіанта відмовитись не було. Це звучить, неначе я змусила. <laughs> Як ти уявляла гру на початку та чи була впевнена, що вийде її зробити? Е, плани були грандіозними, прямо як у Трампа, коли він казав, що закінчить війну одним дзвінком, але склалось не так, як гадалось. Від багатьох ідей нам довелось відмовитись, наприклад, як інтерактив та більша кількість кінцівок. Який момент під час розробки запам'ятався найбільше? Перші два дні, коли я ще не знала, що нас чекає два тижні страждань, та сиділа на якось все одно мультики дивилась і сраку чухала. Чи було щось нове, чого ти навчилася під час джему? Так. Я навчилася писати, будь ласка, без дефісу та окремо. Навіть мої вчителі з української мови стільки не зробили за десять років, як Настя під час редагування мого тексту. Що було найцікавішим у процесі розробки? Все найцікавіше було в перший день, коли я сиділа на унітазі, придумувала цей сюжет, а потім робила гача-чубриків в гача-лайфі, щоб потім їх показати Насті. Що ти хотіла б спробувати чи покращити у грі? Я точно знаю, що в наступній новелі буде інтерактив та більше різноманітних вибірашок. Я сподіваюсь, мальовка спрайтів не буде хромати. Які враження загалом від джему? Ну, цей досвід був першим і останнім. Геймджеми більше ніколи, тільки якщо Настя не запре мене в своєму підвалі і не змусить працювати. Якщо б у нас був ще тиждень часу, то що б ти хотіла б змінити, додати або вдосконалити? Думаю, спрайти я б їх переробила і підігнала більше під стиль фонів, намальованих Настею. А ще, думаю, більше б сюжет допрацювала б. Який улюблений момент у грі? Її початок, де ми такі красиві абобуси, інопланетяни, а ще менюшка виглядає непогано. Якби тебе попросили описати гру одним словом, яке б це було слово? Пиво.
<laughs> Що виявилось найнеочікуванішим під час розробки? Що робота сама себе не зробить. Як так? Яка частина розробки, на твою думку, найскладніша, але й найкорисніша? Написання сюжету так от. Без сюжету не буде коду, а без коду не буде новели. Як ти відпочивала від роботи над джемом? Спала, їла, какала, милась раз в сто років. Якби ми робили продовження гри, що б ти хотіла там побачити, чи якби якось розширювали гру? Думаю, якби в гри була друга частина, вона була про бабку Лесі, про їх молодість та Любу з японцем. А щодо розширення, ми планували зробити невеличку бонусну сцену з маленькою Мариною та Лесею, але часу вже не вистачало. Вау, дякую за відповіді на ці питання та скоро побачимось! А тепер ми перейдемо до технічної сторони. Враховуючи, що це візуальна новела, то було найпростіше використати RenPy. Основний виклик – це, звісно, час. У джемі є дедлайн і потрібно все встигнути, а це саме було шістнадцять днів. Ми планували сюжет, писали діалоги, малювали сцени і все це збирали докупи. Якщо розглядати, що найбільше зайняло часу, то я насправді навіть не знаю, як коректно відповісти, оскільки кожен аспект гри займав багацько часу, тому тут якось виділити що мало, що багато важко. Напевно, малювання всього та написання коду, але насправді воно якось рівноцінно. Звісно, під час будь-якої розробки гри є проблеми. І, звісно, у нас були моменти, коли ми не могли вирішити щось, як зробити, коли щось не працювало технічно, якісь ідеї змінювались просто в процесі, доводилось переписувати текст, щось редагувати, особливо коли залишався один день до кінця, і потрібно вже опублікувати свій проєкт, і воно щось змінювалось, і потрібно було щось переробляти, але ми це зробили, ми подолали ці виклики, і я думаю, що завдяки цьому гра вийшла більш цілісною. Що ж, якщо говорити, який ми отримали результат і які мої враження, ви можете подивитись моє відео проходження, яке вийшло буквально вчора. Я залишу підказку і в описі, звісно, залишу, тому якщо ви не бачили, ви можете подивитися. І загалом у нас вийшла не довжелезна новела, але як за два тижні я вважаю, що вона доволі велика, тому що проходиться приблизно за тридцять-сорок п'ять хвилин. Але це емоційна історія. Для мене особисто це не просто участь у джемі, а можливість поділитись чимось важливим. Спогади минулих днів – це гра про пам'ять, сім'ю та про те, як події минулого можуть впливати на сьогодення.
Я рада, що ми встигли все зробити, і тепер люди можуть в це пограти. Дякую, що заглянули у закулісся розробки. Якщо вам цікаво, можете завантажити гру на itch точка io та посилання ви побачите в описі. Не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, а в коментарях напишіть, чи любите ви візуальні новели і які вам запам'ятались найбільше. До зустрічі в нових відео! Усіх безмежно люблю! Па-па!